Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я з вами буду готувати дуже, дуже добру смакоту. Купила рульку дуже смачну, за таку запечену, смачну, смачну, соковиту і домашню. Дивіться, яка вона запечена, обсмалена гарно, шкірочка дуже тоненька. Я її помила, поскоблила, все на світі, як кажуть, довела до ума. Тепер вирізала отаку кісточку. Чому я веду це відео прямо зразу? Тому що в нас, як завжди ви кажете, чи знаєте, що світло виключається і загрузка відео йде днями. Тому не хочу багато займати часу на монтування і робити дуже довге відео. Хочу поділитися дуже добрим рецептом. Коротке відео, яке вже буде готова рулька, я вам покажу в короткому відео. А зараз буду розказувати, як я цю рульку роблю по ходу роботи. Коротше, вимила, вирізала кісточку. Тепер беру рукав для запікання, я його, бачите, розділила на дві частини. На низ рукава, на оцю рульку маленьку, я чайну ложечку посипала на саму плівку зверху соли. Також посипала для сала приправи. Для сала, для м'яса можна приправа, також посипала, щоб було це ароматно. Тепер так само чайну ложку посипала соли сюди і його отак все втерла. І також посипала оці приправи. Для сала, для м'яса в мене не знайшлося, на вулиці така хурделиця, не схотілося нікуди виходити з дому. І в мене є отака дуже гірчиця французька в зернах. Я її отак все, майже півбаночки, отак все змастила дуже гарно. Спеції ароматні, дуже смачні. Тепер можна ще сюди часник, але не захотіла, у мене гірчиця. Тепер цей рукав, вибачте, спішу, рульку скручую отак туго, скручую в отакий валик, як зазвичай, і буду оцю Отак пленку харчову, також замотувати, скручувати її тугенько. Ну, звичайно, я його перероблю, тому що в мене однією рукою воно буде погано скручуватися. Я думаю, що ви зрозуміли хід роботи. Скручую, оце отак зажимаю, фіксую, кручу його з обох боків, як конфету крутять, і прокручую, воно буде туге, отак, така в мене буде ковбаска. Потім роблю шпагатом раз отак, другий раз перемотую отакими цими, фіксую і ложу ще в другий пакет. Отакий рукав, щоб в мене був один отак рукав із джгутами, отак, і потім ще в другий суцільний рукав. Цей весь рукав я із рулькою я ложу у кип'ячу воду, у каструлю і буду кип'ятити від закипання 3 години. Краще хай воно на маленькому вогні. Хай воно кипить, краще більше, ніж менше, щоб наше м'ясо проварилося, наша рулька стала м'якою, і це буде дуже смачна страва. Не скажете, що це не ковбаса. Тож, зустрінемося уже у короткому відео, тому що на цьому плані я з вами прощаюся. Зробіть це дуже смачно, дуже ароматно. Я гарантую, я вже робила так неодноразово, робила із сиром плавленим так само, але моє відео чомусь, не знаю, чи воно вийде, чи не вийде, воно вийшло дуже велике, я його не можу загрузити. Але це була дуже смакота, дуже-дуже добра смакота. І сьогодні я роблю тепер із гірчицею. Це також дуже пікантна і добра страва. Тож готуйте, а результат цього я покажу уже в короткому відео. Так що вибачайте, такий час. Нічого, переживемо, буде все добре. Всього вам найкращого. До побачення, ставте лайки, готуйте. Це дуже-дуже смачна і поживна українська страва. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого. Ставте лайки.